Цінний для нас експонат з клеймами, рідненьке, все новеньке, і люди, які бувають в нас в музеї, дуже люблять тримати цю історію в своїх руках. Військовий сапер відставці, власник єдиного в Україні музею еволюції Мін Євген Гук демонструє шансовий саперний інструмент кірку часів Першої світової війни. Це дуже стара річ. У нас хранення, привезена нам нашим друзям з Європи. Клейма це, це производитель. Це призведитель, і вона в такому дуже файному стані Астроугорщина. На шансовий саперний інструмент у музеї Євгена Гука виділено кілька стендів. На одному з них зберігаються немецька саперна сукера, на віс півтора кілограма. Тут штатна саперна сукера Другої світової війни. Німці інструмент, без якого сепер. Не сапер. Поряд каже власник музею, експонуються тесаки для саперів армії 19 20 століття. Їх використовували і як шансовий інструмент, і як холодну зброю. Зверху ви бачите тісак, комплектний тісак образ 1842 року. Вони використовувалися саперами як французької, так і російської армії. Ручка виконана з латуні. Зверху це вже ж до вінтовки шмітта Рубіна. Це ж Швейцарія. Аброса 1914 року нижче зброї. Водночас інструмент каже Євген Гук, який використовували сапери середини 19 століття у військах Австрійської імперії. Ручки з срого крупного рогатого скота нижче, так само австро-угорський штик саперний на цьому стенді, Розповідає чоловік, експонується шансовий інструмент часів Другої світової війни. Тут ви можете побачити ножниці для перерізання колючого дроту. Німецький топор в чехольчику, і також на ньому є приспособи для переноски і хранення рулетки. Також ви можете побачити Друга світова війна, кінець американський ножниці ленд для перерізання ключового дроту. Для мене це еталон лопати. Ручка, яка виконана з Соріха, грехлітель сама лопатка, чотири положення лопатки. Власник музею демонструє німецьку саперну лопатку 1959 року виробництва, а також стан з ними. Німці, радянська лопатка, сучасні венгерські лопатки, а також пилка, дворучна, дружба, 2 яка знаходиться в спеціальному футлярі. Мало хто їх знає. У нинішній війні каже Євген Гук, українські військові отримують саперні лопатки з-за кордону. Сполучені Штати Америки. За словами Євгена Гука, у музеї еволюції Мін понад 200 екземплярів шанцевих саперних інструментів. Усі або куплені на аукціоні, або подаровані. Всього, каже, у його музеї налічується більше 4 тисяч екземплярів. Михайло Жела, Олександр Горішевський Суспільне новини, Хмельницький.